Люденьки, всім привіт! Сьогоднішня серія не несе якоїсь суперінформативності стосовно просування будівельного прогресу на ділянці і навколо будинку, адже від моменту кадрів, які ви побачили в попередній серії, до кадрів, які побачите в сьогоднішній, пройшло всього-навсього три-чотири дні, наскільки я пам'ятаю. За цей час, по-перше, там були вихідні, по-друге, були погодні невеликі негаразди, робітники, що по подвір'ю, що по фасаду, встигли зробити невеликий об'єм робіт. Але ця серія прекрасно демонструє, що навіть якщо ти все плануєш, навіть якщо ти маєш бюджет на всі справи, може втрутитися одна річ, доволі таки непередбачувана, яка не тільки переламає всі твої плани, змінить знову графік твого будівництва, там відсуне дату заїзду в твій новий будинок, а і суттєво вплине на тебе морально. І от наразі, вже проживаючи в будинку більше трьох місяців, можу сказати, що е, просто будьте готові до того, що все може піти не так, як ви собі плануєте. Нагадаю, що в попередній серії я поїхав з ділянки від будинку, встановивши повністю нове насосне обладнання, станцію, вже практично був до фінальної штукатурки готовий фасад, хлопці по подвір'ю підготували септики, подвір'я до того, щоб там почати зводити, якби класти бруківку і зводити там армопояс певний і так далі. І я очікував, що от я повернуся на тижні, подивлюся, як все там плавненько собі продовжує будуватися і потихеньку йде до свого завершення. Але сталося зовсім не так, як сталося. Я якраз таки чому це відео не є обширним, тому що на цей тиждень я планував, не планував якихось особливих робіт по ділянці чи будинку, я планував просто заїхати переночувати, адже я їхав в робочу поїздку, мені треба було забрати автомобіль і доставити до свого нового власника, і це все, що я хотів зробити. Але сталося так, що я потрапив в будинок в момент, коли сталася, мабуть, найбільша халепа в процесі всього будівництва. І вона мене ледь не вивела з колії, і в мене був, ну, реально такий моральний кризис, доволі таки суттєвий, тому що, ну, власне, дивіться далі, що я буду дуже довго вам розповідати. Просто, повторюсь, будьте готові до цього і налаштуйтесь на те, що все добре, все так і має йти.
От така у нас злива на раночок. Тут вже повно води. Все заливає. Вчора навіть робітників прогнало, фасад не встигли доробити. Тому що нереально під таким, під таким дощем щось робити. Що у нас відбувається тут? У нас тут море просто тече по ділянці з цієї сторони. Просто жесть. Оце так дощик. Навіть не знаю, може і тут якісь захисні споруди від дощу будувати. Бо води просто жесть.
Капець. Так, коротше, одна яма вже повна. Я так розумію, і друга теж. І друга теж повна. Це об'єм води, я не знаю, що з ним робити. Тут просто повне подвір'я води. За воротами вода стоїть, там вже, мабуть, через дорогу тече. Це просто жестяк, скільки води. Найгірше, що приямок зі скважиною теж повний повністю. В дворі он вода стоїть, отак витікає таким потоком за ворота. Там отаке відбувається. Коротше, тут об'єм води, я навіть не знаю, як оцінити і куди її дівати в разі таких дощів. Ну, лє просто жесть. Ага. Глибше, ніж по кісточки. Виліз перевірити одну дуже-дуже важливу річ. І тут захована одна яма, от вона заповнена. А по другій з будинку не видно було, чи є в ній вода, чи нема. Тепер бачу, що і в ній вода є. Це все добре. Значить, переливна труба працює. Ну, або під землею так наповнило, що обидві залило. Але найприкольніше в лапках у нас отут во, біля приямку, де скважина. Він знову просів, але це не найстрашніше. Найстрашніше те, що вся автоматика, всі труби під водою глибоко, навіть не видно. Отака сракадупа. Це жестяк, такі потоки по подвір'ю, хоча отут більш-менш рівнина у нас. О, жесть. Коротше, такі справи з дощем у нас. Добре, що це літній дощик. Можна походити, багнючку помісити хоча б. <laughs> Трішки подуріти. Коротше, поки мене не було, хлопці вже от гіпс одягли на стіни. От закупили, то воно доволі швидко. І тут уже стіна з гіпсом. От якось так. А під плитку в ванну кімнату, тамбур і технічне приміщення у нас буде закладатися така Це Ес Пе-плита, для того, щоб коли підлога грає, плитка у нас не розтріскалась. Ця плита є важкенькою і знаю, багато хто замінює її звичайним пласким шифером. Він теж з цементної такої суміші йде, але він більш крихкий. Тобто ця плита, вона може грати, якби, вона теж важкенька, вона дорожча на третину, десь відсотків тридцять п'ять навіть. Але нехай краще буде вона, щоб не тріснуло і потім не переробляти всю підлогу.
Тобто отака штукенція, під неї кладеться екструдований пінопласт, щоб набрати висоту, ну і знову ж таки додати трішки ще теплоізоляції. І під пінопласт до самої О С Б у нас іде або гідроізоляція, або мембрана. Причому декілька шарів можна поверх ще навіть С С П плити один пустити, щоб додатково ізолювати підлогу від протікань майбутніх можливих води. Так, а ну-ка. Ага. І тут трошки є муло. Так, я доліз до автоматики. От що ми тут маємо. От така пригода. Так, ну що, наче качається. Запустилося після просушки. Пішов тиск. А в мене нарешті з'явилося освітлення в кімнаті. А? Дивіться, яка крута штукенція. Лямпочка. L E D. І працює вона на секундочку від павербанка, точніше навіть бустера для автомобіля. Ну, ще й заряджатися можна. Яскравість просто шалена. Реально, мені на вечір вистачило там щось приготувати. Крутяк, сто п'ятдесят гривень не пожалкував. Вже майже зі світлом. Ще трішки лишилось, ще місяць, два, три, півроку і все буде окей. Мухи такі думають, так, хата є, їсти є що. Вчора, в принципі, було. Можна розмножуватись, сім'ю тепер заводити, жити є де. Коротше, все як у людей. Буквально за два неповних дні робітники закінчили стіни у ванній кімнаті. І я сьогодні от закінчив навіть проводку, протягнув дроти. Цей в ізоляції. Тут у нас буде вмикач, тут у нас буде вентилятор. Це все прокладено. Тут у нас під інсталяцію все також закладено, готово. Тут розетка під машинку, під полотенце-сушарку. Коротше, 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 що лишилося? Лишилась підлога. Оце все. Оця ізоляція, вона от доволі непогано ховається за периметр стіни.
І оця труба з холодною водою, воно все отак буде заховано. Тобто в цьому проблеми немає. І залишиться тут зробити підлогу. Встановиться піддон під душову кабіну. Душова кабіна приїхала, буде встановлена. Буде сюди ставитися плитка, звісно ж, до цього всього. Ну і, по суті, кімната буде готова. Це перша. Перше, з чого починаємо. Перше в будинку, мені здається, це туалет і кухня. Ну, спальня то вже таке можна на підлозі полежати, що я, по суті, і роблю тут уже який тиждень. Далі, тут також закладено дріт, хлопці будуть робити підлогу і в цих двох кімнатах. Тут у мене буде щиток. Ну, так, це все підготовлено. Тут у нас стіна ізолюється якраз сотка профіль, тут іде е, сотка мінвата, точніше навіть не сотка, може навіть трошки більше. А може сотка, це вона розпушилася така. Для звуку, ну і теплоізоляції, щоб там не чутно було, як хтось купається, чи, чи щось подібне, щоб стіни не гриміли. Поки що все добре, набагато краще, ніж якби його там не було. Ну, а це теж зашивається мінватою, запаковується, потім зашивається тут ця кімната у нас О С Б. Ну і, по суті, всередині поки що продовжуємо робити о, вхід і оці далі кімнати. Вже я привезу наступного тижня сюди бойлер, привезу решту сюди речей. Значить, мною вранці розгадана причина, чому після дощу так все з подвір'я змивало. Справа в тому, що ми тут, коли готували ділянку, зняли повністю шар чорнозему. Хоч його там і небагато, можливо десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, але цей шар він був такий, як губка, який, по-перше, всмоктує в себе воду, по-друге, вода могла по ньому, умовно кажучи, під травою, під поверхнею переміщуватися там каналами, які роблять рослини чи черв'яки, наприклад. А оскільки ми це все зняли, заскоблили, ще й отак закатали, залишилася у нас укатана глина, то, звісно, вода в землю заходити не хоче, ну і тому вона повалила вся по ділянці під будинок і туди під септики, і, до речі, туди, де вода у нас є, теж її розмило через це. Тому будемо займатися, треба тепер, я думав, культивувати і садити газон, але треба підвести землі також рихленько і зверху зробити такий шар, хоча б посередині ділянки. Ну і, по суті, тоді воно більш-менш почне працювати і вже таких проблем не буде, хоча такі дощі, я так розумію, тут стаються не часто, бо і місто поруч, воно все плавало, навіть машини потопило. Тобто це така злива була, які рідко стаються, оскільки ділянка гола, то ну, маємо, маємо, що маємо. Так, тепер моя кімната стала вже на сто відсотків холостяцькою. Ліжко на підлозі, є мотокоса і є комплект коліс до машини прямо в кімнаті. Отепер тут можна жити. Отепер це все дійсно По-холостяцьки. Я хоч і одружений, але живу тут тижнями сам практично. Потроху рухається у нас робота по фасаду. Вона дещо призупинилася, знову ж таки, через ці дощі. Вже на цьому тижні завершена фронтальна частина, поштукатурено, утеплено. Частина двору вже готова на дев'яносто дев'ять відсотків. У нас залишилися підвіконня і кутики на підшивку під покрівлею, а так уже стіна повністю покрита тим самим бараником чи бараником. Зараз покажу, як воно виглядає по структурі, тобто вона застигла вже і працює. Ось така вона цікава. Повністю білий колір. По всьому периметру рівненька, гарненька, але є певний мінус. Мінус в тому, що чому робота по фасаду трішки загальмувалася, тому що коли робітники покрили цю стіну, різко дав ливень, он, вона аж обсипалася одразу практично, тому воно все буде здиратися і робитися заново. Отакі бувають погодні негаразди, а так би могло бути вже п'ятдесят відсотків будинку готовими. По фасаду маю на увазі, ну але теж що поробиш. Мають на цьому тижні завершити, тому що наче погода видощилась нарешті і, можливо, дасть доробити і фасад, і подвір'я. По подвір'ю, що у нас просувається, як? Що змінилось за тиждень в цілому моєї відсутності. У нас з'явилася така армостінка. Минулого разу вона просто була вирита, а тепер тут з'явилося повністю там залито на сорок сантиметрів бетону внизу. Тепер у нас з'явилися такі блоки на чотири блоки в висоту, вони теж пролиті повністю розчином аж до самого низу, укріплені арматурою, як бачите. Тобто це все буде потім підсипатися землею, отаким чином, десь плюс-мінус. І тут у нас буде якась клумба, якась зелень, щоб якраз частково компенсувати оці ніжки, на яких стоїть будинок. Звідси у нас також буде земля трішки підсипатися. Ну і по суті якраз той момент, я впевнився вкотре, що зробити зараз бруківку було правильним вибором, бо те, про що я турбувався, коли планував зробити щебнем отак, і щоб воно пролежало так декілька років, те воно і сталося. В дощ от позамивало воду, позамивало землю з ділянки аж сюди і змішало зі щебнем, і така каша-малаша вийшла. І тут те ж саме, от якби я так зробив, ну то воно таке б саме і було. В принципі, як не як жити можна, але мені здається, що бруківочкою то буде гарніше. А тут взагалі повний треш, тому що тут змило глину, от прям декілька квадратів щебню одразу змішало з глиною, і це, це ще гірше, ніж якби це була просто чиста глина. Ну, але отакий вид ми вже маємо. З'являються якісь геометричні хоча б контури.
І вже подвір'я на щось стає схоже. Це все має бути на цьому тижні інстальовано і навіть почне сюди ставитися, бруківка кластися, точніше. Ну, а я відправляюся. Я цього тижня приїжджав взагалі оцього красення привезти, передати новому власнику, що зараз і буду робити, ще до Києва треба доїхати. На наступному тижні повернусь, маю надію. Тут закладена комунікація якраз під електрику, підживлення зарядки електромобіля. І під воротами теж закладено під комунікацію для автоматики воріт. Та і плюс якісь дроти теж на цю сторону переходити будуть. От вони тут під щебнем засипані, потім це все закладеться бруківочкою.